Всім привіт, друзі, з вами MyroslavPlaysGames, і сьогодні такий початок. Я хочу зняти відео, там де я сьогодні е- е, знімаю відео, в минулій частині я знімав. Знімаємо автобус таксі, купив нову машину, ось вона. І сьогодні я вирішив зняти відео, там де я зібрав всі свої три машини. І буду порівняти їх між собою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую моїм підписникам, хто е, дивляться мої відео, а ми починаємо. Значить, сама перша машина, з якої я випускав відео, це оця. Пам'ятаєте її? Та сама легендарна. Далі почалася ця. Давайте. Оця машинка. Чекайте. Стоп, почекайте, вибачте. І потім моя. Так в чому різниця між ними всіма? Ну, давайте розберемося. Найперша різниця, що е, автобус, він, по-перше, на вісім чоловік, а вони двоє на чотири. По-друге, це громадський транспорт. Таксі мені дав шеф. Зараз почекайте. О, ідеально. Е, таксі мені дав, е, дали на роботі, а от, бачите, а оцю машину я купив за свої гроші. Бачите, пише, чия там машина. Е, і ми будемо порівнювати сьогодні все. Підвіска, звісно, нижча, якщо так дивитися, у моєї машини. Але я так не скажу. Вибачте, це моя молодша сестра. Вона просто там трохи не знає, що у мене відео. Ну, пробачте. Коротше, будемо все, поча... е, все вам розказувати. На Жигульці є цей. Е, на Жигулі. Е, спочатку давайте її, е, давайте колодки подивимося. Ну, дрифтить вона непогано. Ну, давайте. А ну, друзі. Тихо! Штраф. Ну, як сказати? Вона дуже не керує. Вона дуже не керо... не керована. Це Жигулі.
Дивіться. Бачите, яка вона не керована? Тобто, якщо ви їдете в повороті, вона точно кудись впишеться. Ну, тому, друзі, нічого тут у нас оцінювати. Мою машину я вам вже розказував, а автобус там нічого такого цікавого. Але давайте ж салон. Ой, вибачте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і перегляди, щоб було більше таких відео. Е, про цю і оцю машину ви знаєте, тут вісім місць, це стара машина. Вона вісімдесятого року. Це взагалі сімдесятого, а оце, по-моєму, шістнадцятого. шістнадцятого. Е, скажіть мені, яку ви б обрали машину з цих всіх? Е, чим різниця, спитали ви б? Різниця тут колосальна. Автобус і таксі е, це громадський транспорт. Автобус він старіший з таксі. Е, в, та- в автобус влізає більше людей, не знаю. А в таксі менше. А в мою машину не скільки, хоча я там ну, нічого не роблю. Ми поїдемо на заправку. От дивіться. У мене витрат палива зараз нуль, повний бак. Тобто заправлятися не треба. Давайте подивимося на кожних з машин. І підемо кудись поїздимо, я розкажу про далі. Скупимося все ж таки. На Жигульці тут нуль шістдесят сім кілометрів за Л. Тобто, а на моїй машині, пам'ятаєте, що було нуль шістдесят вісім. Тобто, розход о, тут мен, е, менше, ніж на цей. А на автобусі взагалі нуль п'ятдесят п'ять. Знаєте, що це означає? Це означає, скільки я проїздив розхід палива. Давайте їх всіх заправимо. Ну, свою я не буду. І скільки мені це грошей? Давайте. Їдемо. До речі, ми нічого заправляти не будемо, ми просто їдемо сюди, щоб я вам показав нову машину, яка буде змагатися. Це не громадський транспорт. Це більш відноситься до інших наших прибамбесів. Е, значить, це ми подивились розход палива, це у нас оцей джипік. Van, він van називається англійською. Хто вчить англійською, то знає. Мої відео. Е, Вен і моя машина будуть в іншій стороні, бо це е, двоє мої машини. А от автобус і таксі це не мої машини. От буде тут вен, друзі.
Опа. Блін, а цей момент він не, не прикольний. Чекайте. О, дивіться, тут буде цей. Моя машина грузова, яка змагається з автобусом. Що ж у нього такого, що не може порівнятися? По-перше, у Вена. Е, Вен це перекладається з англійської бусик. По-перше, він мій. Він не городський, він там. Він мій. Я його давно купив, це була моя перша машина. Давайте трохи поїздимо. От, ми їздимо. Я не тільки їжджу, а й щось розказую про машину. І, звісно, біля Вена буде моя машина новенька. Ну, е, бусику вже нормально років, так. Я її купив, коли заробляв на таксі ще дуже давно. І будемо дивитися розхід палива у кожного. Ну, у Вена, е, звісно, бусика і моєї машини нової, у них нові. То що, знаєте, вони взагалі нові. Не биті. Дивіться, які звуки. О. Ні, ну вона досить така прикольна. Вона змагається проти Жигульця. Дивіться, е, тут я в цій боротьбі вам просто розкажу. Автобус, звісно, якщо ви у цій грі, м, вам розкажу, що це за гра, це гра Motor Town. Тут ви просто бігаєте, тут їздите. Коротше, якщо ви просто хочете працювати і заробляти гроші, вам для початку краще оце таксі, Жигуль. Потім ви будете просто їздити на автобусі. Блін. Потім ви вже можете взяти собі оцей венчик і купити таке авто, як у мене. Дивіться, як, що я можу. Ага. Чули? Толкать машину. Давайте її підтолкнемо трохи. Я сильний. Ну да. Тому залежно як... Стоп, друзі, почекайте. Залежно хто...
Понятно. Залежно, е, залежно. Так, почекайте, у мене Жигулі. О! Залежно, хто ви будете в Motor Town. Так, стоп, кадр невдалий. Якщо ви в Motor Town будете таксистом чи громадським, е, там, ну, таким громадським, знаєте, не таким більш заробив гроші, все, пішов витрачати їх. Е, то е, якщо ви початківець, дам декілька порад. Перше, заробити гроші спочатку, на, м, заробляйте на таксі, потім на автобусі. Потім вже можете взяти машину, як у мене, отаку чорненьку, а потім і мою. Ми зараз поїдемо в супермаркет і багато чого собі купимо. Я вам розкажу, що е, такий секрет з каналу, ще не по відео, не по темі, е, що я, це моє поки що відео. Якщо ви от початківці дивитеся, це відео хочу зняти до п'ятниці, може до вихідних, і тоді я вже не буду знімати. Значить, ми зайшли в магазин. Я вам ще розкажу про Motor Town. Це відео, е, суті про машини Motor Town. Поїдемо ми на наших машинах. Я поїду на такій. Коротше, друзі, ми зараз у супермаркеті. Тут ви можете купити що завгодно. Що завгодно. Там район е, будівель. Гравці будують, що хочуть. Отут ринок, ви можете купити будь-що. До речі, цю машину я не купляв, я її взяв. Вона у мене робоча, вибачте, що сказав. Ось цю машину я взяв по десять тисяч. Ну, давайте попробуємо, знаєте що? Скільки? Бай. Почекайте! Друзі, мене надурили. Мене дуже сильно надурили. Buy to car. Коротше, друзі, якщо у вас така фігня, просто не купуйте цю машину, бо у вас будуть проблеми. Там заправка, ну все ви знаєте. Там мій дім, це підприємство, це, це автобусна станція. Коротше, друзі, це там, там, де ви можете на цей працювати грузчиком, то грузовиком.
Проблема є проблема. Ну, коротше, друзі, папа. Е, Друзі, давайте я все ж таки цей момент з папа реалізую. Де, де ви думаєте, у вас буде стоять машини за двором? Тобто за будинком? У мене будуть ці машини, вибачте, що за метушня. Я вам розповів про де я живу в райончику. Хто грає, де там я, можете мене знаходити. У мене така машина. От у мене Ford. Е, а оці машини хай лишаються. Я їх культурно поставлю, і вони будуть на заправці. І ми їдемо вам сказати, що. Стоп, а де моя машина? Да, от вона. Давайте якось красиво запаркуємося. Бачите, як запаркувався круто. Якщо вам навіть не цікаво дивитися моє відео, от вам просто не цікаво дивитися, що я роблю, просто машини якісь перемотую, щось роблю. Просто поставте лайк або підпишіться на канал. Хоч якщо ви не дивитесь, мені буде приємно і так. Коротше, друзі, давайте підреактуй, під е, дещо зробимо тут, і машинки будуть стояти тут. Давайте. А ну, і все.